На чарівному паровозику у новорічні свята. Під таким девізом відбуваються онлайн-заходи, які підготували співробітники художнього музею. Запрошуємо всіх на виставку картин Надії Землянської, від яких віє домашнім затишком, теплом та світом. Тут же юні глядачі можуть познайомитись із її совушками-ляльками, яким майстриня дала свої імена. Кожна совушка має свій характер, свій настрій. Сьогодні вони приєдналися до нас, щоб разом зустрічати Новий рік. На виставці є роботи і всім відомого майстра декоративно-прикладного мистецтва Елеонори Кузьміної. Вам принесе задоволення виставка старовинних іграшок минулого століття, майстер-класи для дітей. Будьте з нами, з наступаючими святами!